Нині церква споминає святых мученикы Інна, Пінна і Римма. В житті їх написано, што они пострадали як мученикы і ученикы апостола Андрія Первозванного. Як відомо, Андрій Первозванный, по преданію, поднимався на ріку Дніпро і поднявся до гор Київськых, а там поклав крест і сказав: «Туй буде великый город, буде много мати храмів». Потом пізніше піднявся до теперішньої Прибалтики, куды йшли водні путі, і обратно возвращаяся, уже по нашому преданію, міг пройти через Карпатські горы северні, Северні Карпаты, нынішня Лемковина, і перейти, выйти на нашу ріку Тису і вже отпливти униз на Чорне море. Но в зв'язку з тым, што в Ужгороді Бог указав нам, што на одній з набережных в Ужгороді треба святити воду, і то місто відчули як святоє десятки тисяч людей, і каждый рік там воду святиме на праздник Крещення Господня, то можна думати, святі стопы Андрія Первозванного пройшли і через землі будущого града Ужгорода. Кстати, град Ужгород не такый уж і простый. Град Ужгород более древній, чим Київ, котрому в совєтське время прибавили історикы 300 років, бо ганьбилися, што він не має древньої історії. А мученикы Інна, Пінна і Римма, они пострадали за віру Христову, будучи його учениками. Сьогодні апостол Павел дуже просить нас, щоб мы пам'ятали, християни, бо усі християни з другых народів крещенієм во ім'я Ісуса Христа привилися до церкви, як вітку прививає садовник до дерева. Коли хоче прискіпити нове дерево, одломляють од дикої яблунькы, од дикої дичкы віточку, приціпляють, прискіплюють до нормального скіпного дерева, і чудо, дика вітка дає файні плоды, і добрі яблука, і груші.
Так от, і взявши за образ, Павел каже, колись старозавітні іудеї не прийняли Христа. І вони оказалися вітками, котрі одломилися від дерева за неверіє, оказалися невіруючими. Но люди других народів, по вірі во Христа Ісуса, привилися до дерева церкви і стали дітьми Божиїми. Но тепер що каже Павел? Слухай, якщо ти дика маслина, дика віточка привилася на місто їх, одломлених, і вже даєш добрі плоди, то дивися, не гордися, не хвалися, бо якщо Господь настоящу вітку одломив за невір'я, то тим більше тебе одломити тя від дерева церкви за твою гордость. Станеш вітка невіруюча, Бог природньої вітки не пощадив і тебе одломить. А одломлена вітка, то лжехристияни, псевдохристияни, котрі отпали від істинної церкви, ну, вже можуть йти куди хочуть і називатися як хочуть. Сока духовного для жизни вже не мають. Бо тільки в канонічній церкві є законне причастя і подлинне тіло, і кров Христова. Ведь і в Євангелії сьогодні каже Господь: я зійшов з небес на землю, щоб людям відкрити правду, щоб відкрити то, що назвало Євангеліє Бога, ніхто не видів нігде. А Син Божий явив нам Бога. Як? Бог зійшов з небес, родився Діви Марії, взяв наше тіло і явив нам Бога. І потому каже євангеліст, хто вірує, що Бог явився во плоти, як Месія, Син Божий, то є дитина Божа. А от хто не вірує, є антихристом. І многі антихристи явилися в всьому світі, котрі то не приймають. І іменно сей момент, що Господь, Бог відкрився нам явленням Божого Сина, звучить так нині. Все мені передано Отцем моїм, і ніхто не знає Сина, кроме Отця, і Отця не знає, кроме Сина, і кому Син хоче то відкрити. Так от нам Син Божий, Спаситель Господь, глава нашої церкви, відкрив нам Бога, явив нам Бога, і ми повірували в Ісуса Христа. І коли ще один з апостолів зазвідав, «Покажи нам Отца», йому Господь сказав: «Видівший мене, видів і Отца». Так поступая, молитву вознося Богу, Бог компенсує нам многі наші сили, укріпляє нас духовно, дарує нам свободу во Христі, спокій духовний, а в вічності вєдно зо святими і наслідство у Царстві Божієм. Амінь.